Друзі, всім привіт!
Всім привітик, друзі!
Сьогодні ми будемо готувати одну страву. Я думаю, кожен з вас її чув. Можливо, навіть багато хто й готував її. Але, чесно кажучи, ми її ще ні разу не готували.
Це, друзі, лазанья. Справді, ні разу ми її не готували. Для мене в голові це слово звучить як дуже надскладна якась там страва.
Ну, як дивишся фільми, да, особливо американські, все остальне. У нас вихідний, там неділя, готуємо лазанью. Що таке лазанья? Що це?
І, ну,
Що це? Я думаю, якийсь салат, <laughs> знаєш, колись.
а я знала, що це щось запікається, але я точно знала, що воно надто важке, і ми його не потягнемо. Але так сталося, що я гортала інтернет і знайшла просто надпростий рецепт лазаньї. Нам допомагати буде Лука, так як він вже прокинувся з денного сну.
Всім привіт.
Ну, а з інгредієнтів нам не так вже і багато потрібно. Тут, друзі, фарш яловичо-свиний, тут морквинка, точніше, дві морквинки, цибулинка, сир моцарелла, томатна паста, яку ми будемо розводити як томатний соус. Ну, взагалі краще томатний соус або томатний сік, молоко пів літри і 2 столові ложки борошна. До речі, молоко і 2 столові ложки борошна – це для заливки.
Це, скажімо так, начинка, але саме основне – це тісто. Ми думали або купувати, або робити. Подумали, подумали, вирішили, що попробуємо зробити тісто. <laughs> І щоб вся страва була повністю зготовлена нами, без закуплених жодних інгредієнтів, скажімо, готових напівфабрикатів. А для тіста нам потрібно борошно, я зразу сюди солі дав, і 3 яйця.
Я перше подумала, де вода на наше <laughs> тісто. Але прикол в тому, що це тісто для лазаньї, воно має бути, знаєте, як макарони, тверде-тверде.
Так, нам треба нарізати овочі, цибулю і моркву. Це Аня зараз цим займається. А оскільки в мене трошки більше сили, чуть-чуть, то я займуся борошном, бо його треба добряче так замісити.
Я, друзі, беру сковорідку, знаєте, тако дивлюся, в принципі, настільки все просто, що ми можемо готувати це через день. Є фарш і готуй собі на здоров'я. Беремо в сковорідку наш фарш. Тут нам, друзі, приходить наша нова силіконова лопатка, яку Толік придбав в магазині на тому тижні. Чому я так посміхаюсь? Тому що я в неї закохалась з першого погляду. Вона в рази краще за ту, що в нас була попереднього разу. Фарш ми готуємо у власному соці, просто піджарюємо його. Зараз тут водичка виділиться і будемо додавати по черзі спочатку цибульку, потім вже моркву.
Тримай на це, зараз будемо все це додавати.
На всю кухню пахне фарш. Додаю спочатку цибульку.
Сюди потрібно додати томатний сік, потерті томати. Оскільки в нас цього всього немає, ми беремо просто томатну пасту, розводимо з водою і буде нам щастя. <laughs> Нам потрібно 450 грам, то в принципі цього має бути нормально.
Тепер, друзі, я виливаю нашу томатну пасту з водичкою, томатний сік, дивіться, яка гарна консистенція. Навіть трошки густіше вийшло. Далі додаємо до смаку трави, які ви любите, приправки, сіль, перчик. Додаю прованські трави,
І треба сюди ще буде додати, тому що за тими всіма супер-дупер інгредієнтами забуваємо саме просте додати. Сіль, перець, воду і тому подібне. Так що давай на води ще трошки лини, доведемо до кипіння. І все, до побачення. Вимикай.
пів склянки. Ні, може трошки менше, да? Чи хай буде пів склянки? Отак.
Все, зараз воно закипить і вимикаємо.
Толік згадав про штуку, про яку я вам казала на влозі.
<laughs> Будемо її тестувати.
Не її, а його. Це силіконовий коврик, друзі.
Його. Оце будемо оце тестувати. Треба помити його трішки, бо діти ним гралися по землі, катали ним. Якраз піцу ідеально робити на ньому. Тільки витерти ще треба. Розкатуємо наше тісто. Воно, по ідеї, до цього ковричка не має прилипати. Ну, нормально, диви. А? Чого ти?
Ну, побачимо зараз.
Цього має тіста вистачити на 4 частинки, щоб сюди вмістити. Не знаю, буде Тетяна 4 частинки?
<laughs> Толік старається зі всіх сил, розкатує як може.
Бо я вже...
Тоненько-тоненько.
Ну як то не? О, каже, не приліпає, диви, ще як приліпає.
Ні, ну слухай, менше вже, да? Давай ще зараз порви його. Ми там борошном посипали, і так нормально. Да-да-да, от того ще трошки тут того ще розкатає і все. Скажи, що жінці це важче було б зробити, ніж тобі.
Ну, я думаю, да.
Наше тісто, друзі, світиться. Ага. Хотіла показати і не можу, бо прилипло. В мене є теорія. Можна тако зробити чик орієнтовно. Ти просто довірся мені, і все буде добре.
Ти давай цього нашого чудоковрика не поріж.
Слухай, мені здається, що нам не вистачить наших листів.
Та ну.
Любий. В нас форма просто велика. Давно вже я хочу купити трішки меншу, тому що не завжди готуємо ми в великих об'ємах. О, але диви, як легко все відстало. Краса, як гарно все лягло. Просто. Зараз приготую соус бешамель. Ми його ні разу ще не готували, але я думаю, це просто. В молоко додаємо сіль, перець до смаку.
Мені здається, що ми неправильно зробили.
Що неправильно?
Мені здається, що треба було спочатку всипати борошно і поступово помішуючи робити цей соус. А я зробила навпаки. Я взяла, <laughs> довела до кипіння, просто я переживала, що молоко, знаєш, що воно не спорчене.
І що, не виходить чи що?
І тепер, ну зараз побачимо, тепер я не знаю, чи у нас вийде.
А що має вийти?
Соус бешамель. Ну, типу такий, знаєш, загустівший соус має вийти. Досить таки непоганий вийшов у нас соус бешамель. Я думала, він важче вариться, але краще все-таки кидати в холодну воду. Дивіться, отакий він у нас вийшов, густенький. Тепер приступаємо до вкладання нашої лазаньї. Спочатку розділимо наш фарш, його треба розділити на три частини. Ти тим часом займися натиранням сиру. І поки Толік натирає сир, я буду це все складати. Так, орієнтовно я розділила. Спочатку фарш з нашою заливочкою. Далі поливаємо соусом бешамель. Треба так вгадати, щоб розділити його на три частинки рівно. Сиру багато не буває, тому ось таким більшим слоєм сир. І ще один лист наверх. Далі знову повторюємо це все діло в такому самому порядку.
Тіста маловато на цю форму, тому доводиться отако гратися. <laughs> Ті, що окрайці були, то ми їх ще розкатали, зараз побачимо, чи його вистачить. Ну, маловато трішки, але я думаю, буде нормально. Все, накладай далі, я зараз ще оцей пиптик буду розкатувати так само.
Все, останній лист тіста. Ідеально. Ми просто поливаємо соусом бешамель і все. Кажу все, а далі сиром треба було.
Да.
А я весь сир... Ай, все. Все, друзі, ми засовуємо в духовку на півгодини. При 180 градусів випікаємо нашу лазанью, а вже після 30 хвилин виймаємо її, посипаємо сиром і засовуємо ще на 5 хвилин. Вау, яка вона важка! Скажу вам чесно, готувати лазанью мені дуже сподобалося. І це надзвичайно просто. Пахне на всю кухню, і таке відчуття в мене, що зараз якесь свято, і ми готуємо це на святковий стіл. Як це гарно, і це навіть попри те, що ми зверху не посипали сиром.
Відрізаю собі шматочок лазаньї. Ой, друзі. Мені аж цікаво, що це там таке.
Може, він з-під краю візьми.
Дивись.
Може, як воно все тягне. Та ти ж.
Яке воно гарне, скажи. Я не можу передати цей аромат. Дивіться, як розтікається сир. Я тобі не можу нічого сказати, розумієш? Це настільки смачно, це настільки просто. Напевно, <laughs> скоріш за все, це наша найідеальніша страва на цьому каналі, <laughs> яка в нас вийшла з першого разу, дуже кльово. Тут дуже чесно прикрашає лазанью смак томатів, надзвичайно просто. І досить непогано підійшла сюди томатна паста з водичкою. Хочу на рахунок тіста сказати. Воно таке вийшло, ніби, знаєте, ми поклали оці листи макарошки, знаєш, таке тверденьке, ну, типу, не сире, але як справжні макарошки.
Давай, ну я попробую, що ти там його так розхваляєш. Як на мене просто фарш, морква і цей. І що там ще? Цибуля.
Нічого особливого, здається, немає, скажи.
Угу. Ну і сир моцарелла.
Чого ти кривишся, Толік?
Тепер я розумію, чого в цих фірмах американських настільки вихваляють ту лазанью, знаєш. <laughs> Вона реально дуже класна.
Скажи. Це, до речі, найпростіший такий рецепт.
Угу. І все ж просто, я вам не можу цього передати, це треба скуштувати. Все. Це <laughs> все, що я можу сказати. Сиру багато не буває. Якщо можете, давайте більше сиру. Блін, це дуже смачно. Що ми таке смачне готували з тобою ще? Що просто там капець було?
Мені сподобався ще... Чи немає?
Курячий рулет.
А, курячий рулет.
Той був бомбезний.
Я, друзі, знаю точно, що якщо в мене буде фарш, я приготую саме лазанью. Там нічого особливого не потрібно. Борошно в нас постійно є з яйцями. Сир можна і докупити. І, до речі, не тільки моцарела це може бути. Дехто бере пармезан і звичайний сир з переміжком. Дехто бере моцарелу. Будь-який сир сюди буде смачно.
Я також згідний з Анією, готувати цю страву потрібно якомога частіше. Це дійсно дуже смачно, приготуйте, повірте мені, <laughs> ви не пошкодуєте. Друзі, дякуємо всім, хто дивився відео до кінця. До речі, тісто тут не відчувається як тісто, це скоріш за все. Я навіть не знаю, щось таке тверде.
Ну, макарошки, просто вони довгий лист.
Щось типу, да, щось як тверді сорти макаронів, щось так відчувається.
Обов'язково готуйте цю страву і пишіть нам, чи сподобалася вона вам. Я скажу так, я просто впевнена в тому, що 90% людей вона сподобається.
Хто не підписаний на цей канал, обов'язково підписуйтесь.
І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім смачного і па-па!